І є, правда, одна проблема. Астерія тряпка. Її вже не бомбить, її прям розриває. Стріляти, я сподіваюся, він тебе вже вчив. Якщо ти думала, що зможеш тепер звідси вийти, то в мене для тебе погана новина. Їй прийшлось вбити трьох, не ругай її, будь ласка. Так як відосів не було більше трьох місяців, я думаю, мені прийдеться почати з відмазки. Коротше, що сталося? По-перше, моя гра перестала витримувати ту кількість високополігональних зачісок, а по-друге, цей сейв сразила карапча.
Хто такий Джуба Локет, бля?
Ой, ладно, блядь, оставляю.
І я це ще довго не усвідомлю.
Бля. А це, до речі, вони відрізняються візуально. Цей другий, це якийсь більш попередній Еріх, якого я робила. Бля. У Картера є дублікат. Треш. Ось вони. Тут і копія Трістана.
Вони йобнуть.
Я нажати на цей дім, до речі, не можу. Типу, взагалі, от я на нього тикаю, от ніхуя.
Але як ітог, в мене в грі з'явились абсолютно unholy лаги і фрізи. Я це вже пофіксила, ну майже. Я в ітозі зробила собі новий сейв, виконала пару модів і з девізом прийнялась масово штампувати конвертації Clayfied волосся з четвірки.
Do it myself.
Але проблема з цим відосом і наступна. Мені настільки багато прийшлось вирізати, я буквально вирізала про лаги кожні кілька секунд, ну, ті, які могла, що я дуже жорстко вигоріла. Цей відос я все одно вирішила випустити, а от з наступним не знаю.
Ооо.
А що таке, вилетіло?
Да.
Ну що, Даша, ріп, династія.
Та йди ти на.
Можливо, мені прийдеться в форматі слайд-шоу просто розказати, що произошло за той період, і вставити це на початок ще наступного відоса, який був знятий, коли я вже розібралася з грою. Ладно, з виправдовуваннями я закінчила, погнали. Ліам повернувся з чергового побачення з Седріком, Діана поки успішно скриває свою зраду, а кожен ранок в нашому їбучому закладі починається однаково. Мати капітал сумою більш ніж триста тисяч, бля, Олівер, моя тобі повага. Я настільки вже звикла грати за тих мільйонерів, що напроч забула, що гроші – це взагалі-то проблема. Треба буде щось придумувати, бо половину спадку ми вже просрали. Поговорити з Седріком. Ліам, а може ти, ну, хоча б один день в своєму житті на навчанню сфокусуєшся? Господи, ви така солодка парочка, що аж зуби зводить. І на зірки ще хочу подивитись. Ладно, відпрашуся в гості у своїх опікунів. В ітозі я передумала. Я згадала, чим закінчилось їх останнє побачення на вампірській території. Чого там ще Блейк покусати намагається. Так що хай краще в парку тусуються.
О, які люди, Талос! Як справи, як життя подружнє? Ти, до речі, зі своїм душнілою прийшов чи як? Та ні, щось нікого не бачу. Ну, в принципі, логічно, дорослі вампіри вони ж горять. Це ледар, походу, саме з цієї причини і виперся, бо його, походу, нова рідня вже з**ала. Ну, давай ти ще пофліртуєш. А, там Седрік вже щось. Ем, я залишу це без коментарів. Мені дуже неловко на них навіть дивитись. А взагалі побачення тут не тільки в них. Пацани так удобно за сінами фотобудкою встали, що Діана тупо прийшла до них спиною. І взагалі вона думає, що вони в маєтку тусуються.
Bombastic side eye.
А у Седріка, походу, чи то очі на затилку, чи то у нього спрацювало якесь кровосісяче чутьо. Ну, так тобі і треба, лягушка. Ладно, пацани, давайте на поки побачення прервемо. Ліам піде все Оліверу розказувати. А, блін, стоп, ще оцей kiss goodbye, щоб не на морозі звалювати. А чого його знайти не можу? А, у вас і так свіданка вже закінчилась. Це, до речі, походу, саме Седрік побачення завершив. Таки чисто побачив Діану і вибач, кохане, але мені срочно треба зробити донос. Бляха, ну я ж читала на вікі, що має бути дія розказати про зраду. Ну ладно, давай просто поскаржишся тоді. А, ну Олівер такий чисто, та я знаю, що вона сука. Нічого нового ти йому не розповів. Я не знаю, може я не можу йому розказати, тому що запалив те саме Седрік, а цей пан уважний, буквально в нього риса така, взагалі повністю всю драму провтикав. Ну ладно, буду думати, що в малого просто язик не поворачується, Олівера так зараз розстроїти. Ладно, план Б. Діана зараз приперлася, буду оправдувати, що ти все не так поняв, це не те, що ти подумав. Ну і заодно спалиться. Ну давай тепер розводься з ним, ти ж про це мріяла. Та брись. <laughs> Я вперше бачу, щоб комусь було настільки по... Чисто самий гарячий мужик в світі. І він, походу, одразу діду з бабкою строчить. Ля стоїть така, посміхається. Діан, якщо ти думала, що зможеш тепер звідси вийти, то в мене для тебе погана новина. Ти, по-моєму, трошки підзабула, що оцей чел ізначально запрограмований родиною робот. І він буде робити абсолютно все, що йому скажуть. Так, Астерічка, кохана, в мене до тебе серйозна розмова. А, судячи по тому, як її бомбить, Седрік реально їй вже сам все розповів. Поговорити з Картером, ну да, тут якби є що обсудити. Тільки давай от не як завжди, давай ти не будеш всіх жаліти, Картера відговарювати, оце все.
Stop letting people treat you like a doormat.
Жесть. Її вже не бомбить, її прям розриває. Я, походу, знаю, хто в ітозі поїде за Діаною, бо в бабки нарешті лопнуло терпіння. Ну і зараз ще Картер їй мотиваційну промову толкне.
A doormat is something that gets stepped on, ignored, and disrespected.
Ну і хоч вона вампірша і може, в принципі, голими руками кого хоче завалити. Я думаю, це буде дуже символічно і романтично, якщо Картер їй свій пістолет віддасть.
Renarb. Gobet.
Який гарний продуманий подарунок, це так багато значить для мене. Ау. Стріляти, я сподіваюсь, він тебе вже вчив. Ля, вона аж біжить. Солос, а чому тобі там так хуйово? Образа? Ще й приниження, Еріх, б***. Ну ніхіра ж собі. Я їх коли залишала, вони з Еріхом були найкращі друзі. Так я причому ще впевнена, що він на ровному місці до сина доїбався. Бо Солос прям золота дитина в білому пальто. Господи, з цим ще б***ь, розбиратись потім. You are my best friend. А у вас там що за тусовочка взагалі? Дати лунатичного ляпаса? Ні, ну у цьому стрьомному мужику з усами давай, я тільки за. Со... Доріан думає, що... Ёб твою мать! Не її я фігурально. Бляха, а ви з піздецом такого масштабу могли б трошки зачекати? В мене тут якби сюжет, драма. Ладно, я все ж таки на них подивлюсь. Ну це, походу, через цей, через повний місяць Блейк заюзав інтеракцію лунатично обійняти. Принаймні, я на це сподіваюсь. Бо я вже бачила, як він так Рейнхарда намагався пожамкати. Тільки мене, бляха, смущає, що Доріан, на відміну від того ж Рейнхарда, Блейка від себе не відвадив, а судячи по всьому, був не проти. Що це? Дати лунатичного ляпаса. Давай! Неважно, він це почав чи ні, він заслужив.
Oh, talk, Psychra.
А ти давай не бухти, нефіг було з близнюком своїм зажиматись. Так, Астерія вже зайшла. Кохана, харе ото з нею ляса точити. Давай цей, назви її шалавою, поори на неї і можеш ще куркою назвати. А потім ще загіпнотизуй, поки вона від тебе не з'їбалась нікуди.
Flarbina Bucci.
Так, слиш, стоять. Астерія поводиться неприпустимо. Так, ладно, давай скіпнемо словесну частину, одразу тоді її забирай.
Anifi Deeb. Alu. Alufa.
Ну все, тепер Діана буде робити все, що і прабабка скаже. Тільки от я думаю, кримінальну сцену треба перенести, щоб дітей не травмувати ще сильніше. Астерія поведе Діану на кладовище. Це теж символічна хуйня. Бо Картер завалив її першу дружину якраз таки там.
Замовляй кур'єра Нової пошти. Принесемо посилку і залишимо там, де тобі зручно.
Так, давай, поки поруч нікого нема.
Це там Седріка поліція злапала, але звук дуже в тему. Все, стріляй. Та не рухайся ти, бля.
Garbage day! Huh? No!
Ну, тепер можна й додому. Астері, у нас проблема. Да сука, що вас на кладовище всіх понесло? Хотіла просто завалити Діану, прийшлося забрати з нею двох невинних свідків. Походу, Астері починається villain era. Так, а ви там двоє, ви щось бачили?
<laughs> I ain't seen nothing. Matter of fact, I'm blind in my left eye.
Мудре рішення. Давай вже тоді, ховай зброю і йди додому спати. Аж смерть вже від неї вздихає. Сорені навіть без вбивства Діани вже не дуже подобалась її вампірська рідня. По-перше, коли їх батю виключили з родини, вся основна гілка династії робила вигляд, що їх взагалі не існує.
You think if maybe we ignore him, he'll go away?
Ну, ровно до переїзду Олівера. По-друге, те, що її хлопці засватили до одного з кровосісь, і дізналась вона про це тільки на їх весіллі. Так що вона прийняла саме здраве можливе рішення звалити від цієї конченої сімейки. Сподіваюсь, в неї там все буде добре. А ця діва йде додому хвастатись. До речі, я тільки зараз зрозуміла, що в неї тепер саме великий body count в родині. Привіт, Картер. Е, їй прийшлось вбити трьох, не ругай її, будь ласка. Хоча він же поїхавший. Я впевнена, він нею пишається.
Ah, uh-huh.
Е, ти пішов її заарештовувати, да? А колись він був малим пацаном, який мріяв боротися зі злом, тому й пішов в поліцію. І де ми зараз? Я вважаю це логічним завершенням серії. Я дякую всім, хто подивився це відео. Всім удачі, всім па-па.